Так, давайте подивимося скорпіонів, що чекає. Із сьомого чотирнадцятого, із сьомого по чотирнадцяте вересня скорпіони, що чекає скорпіонів. Із сьомого по чотирнадцяте вересня, що чекає скорпіонів. Я люблю себе. І давно люблю. Та ж чимось даже похоже, я скажу, карта випадає. Тільки випала вся е, скорпіон, як нібито я їх взяв, перетахлював отако і знову випали ті самі карти. Практично ті. Дві карти тільки замінилися ось. Іде. Е, карта любові, я люблю себе. Егоїста. Людина егоїста. І ось випала дев'ятка монет, людина егоїста. Людина, яка любить дуже себе, любить фінанси, але тут не тільки фінанси, я люблю повністю себе. Вмісті із душою, із почуттями, із своїми тараканами, емоціями, з усім, а ще й люблю себе із великими фінансами. Ну, як мені казали, а хто фінанси не любить, да? Всі люблять фінанси. Ну, так воно і є. Тут випадає, всі люблять фінанси, але я люблю саме більше. От випадає карта, я люблю саме більше. І коли нема фінансів, то я прямо, е, голова у мене криша злітає. <laughs> Якось так прямо тоді не знаю, що робити. Прямо голова болить. Як проблеми з головою, болість нападає. Тут карта випадає, дивіться, що в мене падає. По стосунках, да? Була у вас колись якась проблема, це по стосунках, що ви боїтеся, щоб не сталося цього знову. Але ви так себе любите, що на це не дуже зважаєте, я вам так зразу скажу. Не дуже зважаєте на цю проблему. Ви більше як переймаєтеся собою тут. Фінанси у вас будуть, любов, почуття будуть, стосунки будуть. Ну і будуть якісь проблеми, будуть якісь проблеми. Щось у вас відпаде, те, що давно, давно, давно ви мечтали, щоб відпало. От була у вас колись якась надія, щось думали, і от якраз прийшов цей час, коли ця якраз проблема від вас відпаде. Кінець, не буде цього вже. По здоров'ю тут у вас все буде добре, проблем немає. Голова може трохи боліть. Ну, це за те, що грошей не буде. Коли появляться, перестає боліти, то все добре. От е, енергетично все у вас буде добре. Так що тут нема на вас впливів і всього остального. Але тут, ви знаєте, щось будете бажати зробити, ви отримаєте успіх і результат. Все у вас буде добре.